Ну і далі у нашому етері film, присвячений пам'яті Миколи Гордійчука, який зняли його друзі. І, власне, режисером виступив Андрій Заєць. І зараз разом переглянемо.
Це да? Давай тако. А от що там сигнал йде, типу? Да. Все, огонь? Да. Знімаю. Сьогодні ми не спали до обіду. Ми вийшли в місто і вирішили зняти кліп, перший кліп на пісню "Твій улюблений трек". Сидимо в дворі Вацика, чекаємо його, він ще спить. І слухає музику. Патефон рулить. Бачиш, воно різко. Треба якось туди.
Повільно, ну, посадку велику може, якщо можна.
А ти чуєш, а може нижче камеру підставити? Тому що воно лиш падає.
Сьогодні мав бути. А? Ні, стій. Обріжеш. Сьогодні мав бути дощ, але наш самий в світі фронтмен замовив гарну погоду заради того, щоб кліп наш був вдалим. Вибачте мене, вчителі історії, я не здам ЗНО і нікуди не поступлю, зато я буду зіркою. До побачення.
Зірка Кам'янецького телебачення, зірка кліпу, головний герой. Звати його Пончик. Ну, він вміє бігати. Розучився бігати. Є. Ну, обично, так?
Зірковий момент.
Зіркова хвороба. Просто. І йому впадло виконувати роль по сценарію. Жесть.
Коли ти знімати почнеш? Я не знаю, чого я тут, я не знаю, що від мене хочуть. Я не знаю, що зараз буде зніматися, але, мабуть, це має бути щось дуже прикольне, щось дуже цікаве. Почнемо. О, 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 о. Улюблений трек на кой? Ні, не так. Життя це чудово. Не, чекай ще раз.
Шрек! Оце кльово, чувак. Вообще було.
Я не знаю, що казати, кажи. Для щастя треба зовсім мало. Банка бульбашок, синє небо і сонце. Вчіться жити, радіти життю.
Мене видно? Да. Не надо. Нормально?
Дивіться кліп на пісню "Улюблений трек" гурту "Своєрідне".
Да, і не дивися в камеру. Діть ніби нічого немає.
Та вони щось тут знімаєш?
Да.
Дивися.
Дивись, от подивись, сюди багато.
Говно погано пахне.
Мені щось розказувати.
Да, все не говори.
Всім привіт! Сьогодні я опинилася в компанії просто чудових хлопців та дівчат. Я навіть не очікувала на таке, скажімо, свято для мене. Вчора випадково зустріла Колю з гурту "Своєрідне" Kamianets-Podilskyi. Просто такий чувак. Просто знаю його давно, давно, звісно, не бачились, але було дуже приємно з ним зустрітися і відзнятися у його новому кліпі. Прослухала пісню, музичка отака, все весело. Правда, мене в кліпі багато не буде. Я б хотіла бути там найголовнішою зіркою, але так як є, так і буде. Погода сьогодні чудова просто, от одуванчики літають.
На. Ага.
Мейфун. Чекай.
То не знімай мене. Давай йдемо? А знімаєш? Що казати? А, давай. Коротше, ти дивись, бо спіткнешся. Відзняли ми трохи кадрів для кліпу, а зараз наші знайомі дівчата, які ніколи не танцювали, які завжди на дискотеках підпирають стіни, готуються зняти, тому що ми завжди робимо з людьми те, чого ніколи б не очікували зробити з собою. От, вони, я запевняю вас, ніколи в своєму житті не танцювали. І зараз вони вперше будуть танцювати, ну, спеціально для нашого кліпу. От. Бачите їхні незграбні рухи. Вперше вони виконують якісь ритмічні рухи однаково. Що з того вийде, ми зараз побачимо. Їм смішно, мені тим паче смішно. Я зараз буду на ваших очах намагатися повторити те, що роблять і вони. Зараз. Ти знімаєш? Ну це дуже просто. Бачите, вони дуже виходять їхні танці. Вот. А ще є окуляри? Нічого. І.
Раз, два, чотири.
Ну, щось таке. Ну, я думаю, це в кліпі режисер energ1x Production Андрій Заєць зробить з цього просто чудові кадри.
Зараз знімаємо кліпи своєрідного.
Давай, бігом, бігом.
Мабуть, всіх вас цікавить, чому я ходжу по місту з цим чудовим пристроєм. Тому що я люблю гурт «Своєрідне». Я слухаю його завжди. Зранку, вмиваючи ще зуби, снідаючи. Навіть коли в контакті сижу, дівчатам щось пишу, я вибираю слова із треку своєрідного. А ще мені, знаєте, що подобається Коля? Вацик він такий, не дуже. Сашка там на гітарі петряє нормально. От люблю йти по місту, просто собі дивлячись на людей, показуючи всім свою магнітолу нову, який я крутий чувак. Тому що я люблю своєрідне. Своєрідне рулить. Ну, мене звуть Ігор. Мене знімає чудовий хлопець Андрій. Зараз він стане в калюжу, і це буде нормально. Ну нічого. Чудове місто, чудові правила. Слухайте гурт «Своєрідне», і ви будете завжди перші.
Запусти мене тихонько.
Yo, what's up? I am Bibo Sloan. I want to say big shout out for Своєрідне. Represent Kamianets-Podilskyi, baby!
Ну, ми якось красиво. До рота. Лежи. Я знімаю.
What the f is? What the f are you doing, man? What the f are you doing, man? Come here. What? No. Yes, I am. Yeah. This is my guys. This is my guys. What the f you say, man?
Все. Та не тривайте так. На гастролі. Зараз незаконним путем ми їдемо зрібати на проспект Баблішка.
Вася, треба казати законним путем.
Законним? О, точно, та бля, ми ж законні.
Головна форма, звісно, ми.
Законним путем Вася буде згрібати.
Шляхом.
Шляхом.
Да.
Ми бики, пацани, треба говорити як
Законним чином, не підозрюючи в ніяких каналах, ми вирішили, ну, підпорядкуватися постанові Кабінету міністрів, виїхати на проспект. Дозволяється легальний збір коштів за порушення правил дорожнього руху. Чим ми будемо і займатися? Правда, Воробйов, капітан?
Правда, це остаточне рішення нашої ради.
Сумочка.
Ми так порадились і вирішили, що нам потрібно на дорогу, нам потрібно на харчі, нам потрібно на пиво. Чи ні?
Ні?
Come on.
Типу недовольний, типу віддаєш останні.
Недовольний.
Не довольний.
Недовольний.
І Вацик, ти теж не ти віддаєш останні гроші.
Давай, давай, Вацик.
Ваня, заникай зразу.
Давай.
Замість бровся встане такий, типа, та ну лиш. Або дівчина, дівчина, юна весна.
Саня, ну зіграй припів.
Та ну вона.
Припів зіграй.
Він сказав, а давай цієї ночі.
У мене не в костюмі, перестаньте, блін. Від Вороніна.
Від Вородіна. Городін. Городін.
Від Вороніна.
Смородин. А що далі? Не знаю, можна.
Да, це я. <laughs> Ну, у нас зараз репетиція і другий день зйомок паралельно. Не всі учасники змогли прийти на репетицію, але репетиція триває. Зібралися в гаражі. Ну, ніби непогано. А, да, до речі, кліп скоро вийде. Ми сподіваємося, що він скоро вийде і вийде альбом. І я сподіваюся, що дуже сподіваюся, що все буде у нас. Колись в цьому в піонерському таборі, ну як піонерському, коли хтось спав, для нього такі звуки робили, він не встигав сходити в туалет. Тут треба бутилок, блін, 6.
Ця калюжа — це є дуже гарна калюжа.
Чуєш? Андрюх, я, да?
Да-да.
Помаленьку йдеш, дуже помаленьку тако йдеш. А це ти звук, давай, поїхали, розказ.
Всім привіт. Так, я досвідчений калюжа стрибальник. Я стрибав різні калюжі. Але хочу сказати, що Кам'янецька калюжа, саме ця калюжа найкраща.
Давай. Алло, давай. Ти типу вон так пригай, да? А хай витикоться, йдай, йдай, так. Порядок.
Давай, давай. Чекай, чекай, чекай. Ще раз.
Саша Кабак. А?
Знімаю. Це пробний, попробуємо як.
Я собі спокійненько сьогодні спала півдня. Мене розбудив телефонний дзвінок мого телефону, що мене навіть дуже розізлило. Ці хлопці мене викликали їм на допомогу носити цей магнітофон. До речі, він тяжкий. Я ходила зад вперед, їм допомагала, а вони на мене не велися. Я шуткую, моя роль була не у цьому, моя роль носити магнітофон. Я взагалі себе дуже погано почувала, але я вирішила їм допомогти, бо вони круті.
Можеш зняти нас?
Давай, останній раз. Останній раз.
Нарешті, щойно ми закінчили зйомки кліпу на пісню "Улюблений трек". Чекайте його наприкінці цього літа. Будемо раді бачити вас на презентації. Також велике дякую всім учасникам, всім гарненьким, причудовим дівчатам, які приймали в цьому участь і були дуже-дуже-дуже раді допомогти нам. Ось. Так, окей.
Чекайте.
Да буде видно ці.
Не буде. Там, ну, то есть, там ось так.
Гарно, Андрюш.
Вже? Так. Привіт. Вам, в принципі, вже багато чого відомо і багато хто що вам розказав. Ось, але ми з нетерпінням будемо чекати вас біля екранів своїх комп'ютерів, телевізорів. Тому що, ну, такий собі зв'язок через екран з вами. Тому що, ну, ви для нас дуже багато означаєте. І та пісня, і той кліп для вас, про вас і так далі.
Дивіться кліп гурту "Своєрідне" на пісню "Улюблений трек" влітку.
Сцена перша, дубль останній. Давай.
Лучше гор могут быть только горы, на которых еще не бывало.
Бо тут ми якраз рекламу будемо знімати.
Чекай, ні, то
Коля, ви все?
Ну що, я собі відпочивав в Карпатах, надіжно давав комарам кусати ноги, всяким там бомкам, комахам. Але, як каже Ганс, <clears throat> кляті обов'язки. Я приїхав сьогодні, виліз на ту кришу, але дозняли. Я дуже радий, що сподобалось всім зніматися на криші мого будинку. От, адресу не скажу. Кілька секунд тому ви того не чули, всі на цій криші плескали, тому що був знятий останній кадр кліпу нарешті. І наразі все. Чекаємо презентації, і ви чекаєте презентації. Не гірше, ніж ми.
Вони думають, що сонце справжнє.
Бачиш, як ведуться на фотографію.
Да. Може злазити.
Ого. Ні-ні, ей, ей, все.
Ей, народ, знято, чуєш? Я не вірю. Віриш? Ні. Не вірить ніхто, але знято. Знято і почнеться над ним робота, і скоро воно закінчиться, і будемо дивитися. Ми всі будемо дивитися. Чекаємо вас на презентації кліпу гурту «Своєрідне». Твій улюблений трек. Все. Фактично півроку ми жили на студії для того, щоб дописати матеріал. Разів 5 ми опускали руки і думали, ну його в баню. Апаратура ламалась, замовляли нові деталі до комп'ютера. Дуже багато було нюансів. Кілька разів відмовлялися від того всього, хотіли наново все переписувати, почати все наново. Але завдяки тим, що в інтернеті, так би мовити, нас аж іноді задовбували тим, що коли вже будуть записи, ми вирішили ту справу довести до кінця. Ну і здається, що довели. Принаймні залишилось дуже-дуже мало для того, щоб остаточні версії запису промо-альбому групи «Своєрідне» під назвою «Почути» вийшов і був почутим. Дякую, що дочекались, ті, хто чекали.